Доброго дня, шановні колеги. Дякую за запрошення прийняти участь і виступити з доповіддю «Кір у дітей, клініка, діагностика, підходи до лікування». Тому кір являє собою висококонтагіозне захворювання вірусної етіології, і навіть незважаючи на наявність безпечної і ефективної вакцини, ця хвороба залишається однією з головних причин смерті серед дітей у всьому світі. Кір – це гостре вірусне захворювання, що маніфестує гарячкою, кашлем, нежиттю і кон'юнктивитом. Потім з'являється макулопапульозний висип, що починається з обличчя і поширюється вниз до периферичних частин тіла. Під час продромального періоду може спостерігатися патогномонічна ознака у вигляді плям Копліка. У 21 столітті спостерігала Україна 4 спалахи кору. 2001 рік, 6 рік 45 тисяч випадків, що становило 83% від загальної чисельності хворих на кір в Європі, 2012 рік і саме потужний спалах кору був 2017-2019 роки, коли в Україні захворіло за 2 роки 116 тисяч 564 українця, із них 41 хворий помер. У 2020 році захворіло 250 людей, у 2021 році на кір захворіло 245 людей, із них 19 діти до року. Отакі дані нашого Центру громадського здоров'я щодо захворюваності на кір. Діти 68 тисяч 29 дітей. І померла, на жаль, 41 людина, це і діти, і дорослі. У 2023 році в Україні на кір захворіло двоє дітей, обидвоє з однієї родини. Одна з них раніше отримала першу дозу щеплення проти кору, друга не була вакцинована. Спалах кору спостерігався в місті Чортків Тернопільської області і на Львівщині. 27 вересня 2023 року, за 8 місяців 2023 року в Україні захворіло 43 людини на кір, із них 21 дитина. 17 липня стартувала загальнонаціональна кампанія з вакцинації проти кору тих дітей, які через повномасштабні військові дії або карантин у зв'язку з коронавірусною інфекцією пропустили планове щеплення за національним календарем щеплень. І, на жаль, на сьогодні вакцинація проти кору проведена лише у 50 тисяч дітей із 260 тисяч запланованих. Тому захворюваність на крапельну групу інфекцій по місту Києву в минулому році показує, що в поточному році було зареєстровано всього 10 випадків захворювання на кір, із них 6 дорослих і 4 дітей віком до 17 років. У 2022 році лише один випадок серед дитячого населення. Госпіталізовані до інфекційних відділень 5 осіб, в тому числі 2 дитини. Випадок у 7 випадків Підтверджений діагноз у 7 випадках і у 3 встановлений клінічно. Серед четверо дітей, які захворіли на кір, одна дитина дворазово щеплена проти кору, дві одноразово щеплені відповідно віку, один не щеплений через відмову, двоє дорослих щеплені проти кору, а у 4 немає відомості про профілактичне щеплення. <clears throat> Отак виглядає крива діаграма, починаючи з 2019 року і по 2023 рік. Тому основним показником оцінки якості епіднагляду за кором є наявність відхилених випадків. Ефективний епіднагляд вважається, коли цей показник становить не менше 2 випадків на 100 тисяч населення. За звітний період по місту Києву зареєстровано 30 підозрілих випадків на кір, які були класифіковані як відхилені, що свідчить про недостатній рівень епіднагляду за кором. Річний показник для міста Києва має складати 59 випадків. Ну і дані по районам ви бачите, <clears throat> із 30 випадків в кожному районі спостерігалися по одинокі випадки захворювання на кір, окрім Святошинського району. Тому клінічний кейс, коли дитина захворіла в дитсадку, захворювання почалось гостро, підйом температури до фебрильних невисоких цифр, кашель, нежить, кон'юнктивит, отримувала симптоматичну терапію. На шостий день новий підйом температури до більш високих цифр, посилюються катаральні явища, кашель, кон'юнктивит, блефароспазм, виділення з носа, і при огляді обличчя і повіки набряклі, з'являється плямисто-папульозний висип на обличчі, на шиї, на грудях, на верхній частині спини, слизова оболонка ротоглотки гіперемована, пухка, на м'якому і твердому піднебінні розлита енантема, а на слизовій оболонці щік білі цяточки, схожі на манну крупу. І який вірогідний діагноз у дитини? Ясно, що це кір. Тому на сьогодні в разі виявлення і реєстрації випадків кору рекомендується користуватися критеріями ВОЗ для визначення клінічного випадку кору, а саме гарячка не нижче, ніж 38,3, генералізований макулопапульозний висип тривалістю не менше, ніж 3 дні, і наявність катару верхніх дихальних шляхів з одним із таких симптомів, як кашель, нежить або кон'юнктивит. Тому 4 періоди в клініці кору: інкубаційний, катаральний період висипання, пігментації і лущення. Інкубаційний період складає від 7 до 17 днів. Пацієнти, які отримували імуноглобулін чи інші компоненти крові, він може подовжуватися до 21 дня. Катаральний період кору починається з катаральних проявів, це кашель, нежить, кон'юнктивит, підвищення температури, закладеність носу, ін'єкція склер, кон'юнктивит. Отак виглядають наші пацієнти, хворі на кір. І в катаральному періоді кору типово є поява енантеми у вигляді дрібних рожево-червоних плям На м'якому і твердому піднебінні неправильної форми, схильної до злиття, корова енантема виявляється за 1-2 дні до екзантеми. Отакий має вигляд. А на слизовій оболонці ротової порожнини за 1-3 дні до появи корового висипу на губах, яснах, частіше це внутрішня поверхня щік, напроти малих корінних зубів, з'являються сірувато-білі крапки, що мають розмір макового зерна, які оточені червоною облямівкою. Є патогномонічною ознакою кору, зберігаються 12-24 години, слизова оболонка стає пухкою, гіперемованою, на кон'юнктиві ока також можна виявити плями Копліка і характерні лінії Стімсона. Отак виглядають плями Копліка. Це манка на слизовій оболонці порожнини рота. В періоді висипання з'являється коровий висип, це є інфекційно-алергічний дерматит з вираженим ексудативним компонентом, який виникає внаслідок взаємодії між сенсибілізованими лімфоцитами і вірусними антигенами в ендотелії капілярів і клітинах шкіри, і з'являється висип етапно після катарального періоду, посилюються симптоми інтоксикації, новий підйом більш високий до 40-41 і з'являється на початку дрібно і середньомакулярний висип на обличчі, а потім він опускається на тулуб, елементи стають більшими за розміром і з'являються папули. Тому період висипання, згідно гайдлайнам європейським, це еритематозні висипання, не сверблячі, хоча може бути і свербіж, які бліднуть при натисканні, висип на лобі, потім вниз на обличчя, шию, тулуб, живіт і нижні кінцівки. І по мірі прогресування висипу катаральні симптоми зникають, при відсутності ускладнень лихоманка зникає після того, як висип виходить до ніг, висип зникає приблизно на п'ятий день у тому ж порядку, що і з'являвся, і період висипання супроводжується лущенням шкіри, тому шкіра має такий пігментований вид, смугастий. Тому характеристика корьового висипу – це 4 характерні ознаки: це етапність висипання, великий середньоплямисто-папульозний, на незмінному фоні шкіри і схильний до злиття. Це перший день періоду висипання, ви бачите плямисто-папульозні висипання, другий день, обличчя заплаканої дитини нагадує хворий на кір, ви бачите на спині зливний плямисто-папульозний висип великих розмірів, більше 1 сантиметра висипання. Це вже, бачите, третій день періоду висипання на животі, на дистальних відділах кінцівок і на нижніх кінцівках. Отак виглядає висип при кору. І може бути геморагічна форма кору, відноситься до більш тяжкого перебігу кору.
Період пігментації лущення: <clears throat> з 2-3 дня періоду висипання елементи перетворюються на пігментні плями. Пігментація також спостерігається, як і з'являється висип, зникає інтоксикація, катаральні явища з боку слизових і з'являється висівкоподібне лущення шкіри, як ви бачите на цій фотографії наших пацієнтів. Отак виглядає корова пігментація. Щодо лікування кору, специфічного противірусного лікування сьогодні немає. Терапія патогенетична, симптоматична, ліжковий режим протягом періоду лихоманки, гігієна слизової оболонки, порожнини рота, очей, жарознижуючі препарати, судиннозвужуючі і муколітичні препарати. І оскільки дефіцит вітаміна А пов'язаний з важким захворюванням на кір, ВОЗ рекомендує, щоб всі діти з діагнозом кір отримували вітамін А незалежно від країни їх проживання до 6 місяців 50 тисяч міжнародних одиниць протягом 2 днів, до року 100 тисяч міжнародних одиниць вітаміна А один раз в день протягом 2 днів, і старше року 200 тисяч одиниць вітаміна А знову ж протягом 2 днів. Ізоляція хворого на 5 днів від початку висипань, якщо є ускладнення, на 10 днів. Діти, що не щеплені проти кору і не хворіли, накладається карантин з 7 по 17 день, якщо отримали гамма-глобулін, на 21 день, і карантин починається з 8 дня. За дошкільнятами, щепленими КПК, встановлюється нагляд на 17 днів з моменту контакту. І профілактика кору активна – це планова вакцинація, екстрена постекспозиційна в перші 72 години після контакту, пасивна – це введення людського імуноглобуліну протягом бажано перших 6 діб після контакту, особливо діткам до року, ВІЛ-інфікованим, вагітним, первинні імунодефіцити, імуносупресивна терапія, доза 0,25 мл на кілограм, при імунній недостатності 0,5 мл на кілограм. Ну і профілактика – це активна вакцинація протягом двох введень дози з інтервалом місяць. Якщо перша доза вакцини вводиться менш ніж за місяць часу до 6 років, то друга доза повинна вводитися не раніше, ніж через місяць. Якщо дитина контактувала з хворим на кір і нема щеплення, то в перші 2-3 доби треба ввести одну дозу вакцини, а друга доза вводиться не раніше, ніж через місяць. Ну і отакі є календарі, рекламки, на яких прописано, як проводиться профілактика кору. Ще ми проводимо діагностику кіру. Насамперед, катаральний період – це аденовірусна інфекція, і кон'юнктивит є візитною карточкою аденовіруса. Він може бути фолікулярний, катаральний кон'юнктивит, тому захворювання починається гостро. І перша симптом – це саме кон'юнктивити, катаральні прояви, гіперемія задньої стінки глотки, з'являється гранульозний фарингіт, реакція передньошийних лімфатичних вузлів і отакий він аденовірусний кон'юнктивит. Переважно це дітки шкільного віку, скарги на гіперемію слизової оболонки кон'юнктиви, відчуття стороннього тіла, печія очей і фолікули на кон'юнктиві повік, набряклі повіки, тому дуже схожий пацієнт з аденовірусною інфекцією на пацієнта з кором. Задньоглотковий гранульозний фарингіт. Диференціюємо з грипом, оскільки грип також починається гостро, раптово, з гіпертермії, озноб, виражений інтоксикаційний синдром, може бути біль у горлі, біль в очах, світлобоязнь. Якщо це тяжка форма грипу, може бути геморагічний синдром, набряк мозку, геморагічні висипання на шкірі і катаральні прояви, ін'єкція судин склер, яскрава гіперемія задньої стінки глотки, зерниста енантема м'якого піднебіння, катаральні прояви зразу не виражені при грипі, ларинготрахеїт, порушення фонації, біль за грудиною, сухий риніт і біль в горлі. Отак виглядають хворі на грип. В періоді висипання ми диференціюємо кір з ентеровірусною інфекцією, диференціюємо з краснухою, інфекційним мононуклеозом, алергічним висипом, синдромом Стівенса-Джонсона і багато-багато іншими захворюваннями. Тому ентеровірусна інфекція з плямисто-папульозним висипом – це бостонська екзантема або епідемічна, кіроподібна, краснухоподібна екзантема, частіше це еховіруси, коксакі групи А, гострий початок, симптоми інтоксикації і з'являється висипка, яка спостерігається на тулубі, кінцівках, обличчі, стопах. По характеру висипка кіро або краснухоподібна, рідше скарлатиноподібна або петехіальна. Лихоманка триває від 1 до 7 днів і можуть спостерігатися інші прояви захворювання. Так ентеровірусна екзантема виглядає. Зліва ви бачите хворого на кір, а справа доросла дитина – це пацієнт з ентеровірусною інфекцією. І от такі ентеровірусні висипання можуть бути при хворобі бостонській лихоманки. Тому дитина поступає до нас, поступає нібито ентеровірусна інфекція, кір під знаком питання, госпіталізується в реанімацію, з'являються катаральні прояви, потім спрага, дитина починає багато пити, мама помічає висипання в роті, потім звертається до педіатра, привозять його в нашу лікарню як ентеровірусна інфекція, кір, але при госпіталізації цукор на момент надходження 30 мілімоль на літр, на слизовій оболонці порожнини рота покрита щільним сірувато-білим нашаруванням, кандидозний стоматит у вигляді білісуватих нашарувань, що було прийнято за плями Копліка, тому ясно, що це декомпенсований цукровий діабет першого типу, вперше виявлений гострий тонзилофарингіт і кандидоз слизової порожнини рота, який може спостерігатися при цукровому діабеті. І ще ми диференціюємо з краснухою, називають німецький триденний кір, тому у нас всього було два випадки краснухи за 23 рік. Це діагноз встановлений клінічно, хворі були госпіталізовані, ви бачите, не щеплені, тому захворюваність населення на краснуху знаходиться на дуже низькому рівні. Ну і вимоги: обов'язково треба проводити діагноз, щоб підтвердити діагноз краснухи, це робити методом ІФА імуноглобуліни М-ки. Тому ви бачите дані щодо кількості випадків краснухи, які були класифіковані як відхилені по районах міста Києва. І всього це 27 випадків, які були класифіковані і відхилені як краснуха. Тому гострий початок, температура 37,8-38, слабі катаральні явища, може бути енантема на твердому піднебінні, так звані плями Форшеймера, реакція задньошийних потиличних лімфатичних вузлів і висипка, яка з'являється в перший день, висип дрібноплямистий або плямисто-папульозний, елементи між собою не зливаються, водночас по всьому тілу, з локалізацією на розгинальних поверхнях кінцівок, спина, сідниці, зовнішня поверхня стегон, ні лущення, ні пігментації висипка при краснусі не дає. Діагноз краснухи обов'язково підтверджується серологічним дослідженням на наявність імуноглобулінів МК або наростання титру імуноглобулінів G в парних сиворотках. Епштейна-Бар вірусна інфекція дає екзантему, може бути і коро, і скарлатиноподібна, уртикарна, геморагічна, особливо якщо пацієнту був призначений ампіцилін або амоксицилін. Отакий кіроподібний висип може бути у хворих на інфекційний мононуклеоз. Тому зліва знову ж пацієнт хворий на кір, а справа інфекційний мононуклеоз. Це наші пацієнти, які от теж з ампіциліновим висипом поступали в нашу лікарню. Тому при мононуклеозі спостерігається тонзилофарингіт, який носить хибно-плівчастий характер або сироподібні нашарування. Ще одне захворювання, з яким нам приходиться диференціювати, це скарлатина, при якому також спостерігається синдром екзантеми, Висип дрібноцятковий, поширюється на все тіло, водночас згущається по передній боковій поверхні шиї, боковій поверхні тулуба, живіт, поперек, природних складках, максимально виражений на другий, третій день хвороби, характерне згущення і симптом Пастія, шкіра жиреховата, шагренева, симптом Філатова, висівкоподібне пластинчате лущення, симптом білого дермографізму і симптом скарлатинозного серця. Отак блідість носогубного трикутника виглядає, висипка на животі, шкіра така як гусяча, виступають шкірні сосочки, симптом Пастія, згущення висипань в складочках шкіри в ділянці поперека і такий характер висипу характерний в стегновому трикутнику для скарлатинозного висипу. Ну, тут ви бачите симптом Пастія. І тут ви бачите висип і згущення в складках шкіри. Висип може носити міліарний характер, прогностичного значення немає. І тонзилофарингіт при скарлатині може бути лакунарний, фолікулярний, некротичний і катаральний. Тому виглядає отак тонзилофарингіт при стрептококовій інфекції при скарлатині. Язик сосочковий, малиновий, яскравий, пожежа в роті, підмежована гіперемія, гіперемія дужок, увуля, мигдаликів і характерні нашарування, які носять або некротичний, або фолікулярний, або катаральний характер. Ну і тут ви бачите скарлатина, відмежовану гіперемію м'якого піднебіння, лакунарний тонзилофарингіт. Висипка може бути геморагічною, і це токсична форма скарлатини, рідко коли такі діти поступають. Це випадок із Тернопіля, обласний інфекціоніст надала мені люб'язно, і лущення, великопластинчате лущення, яке спостерігається при скарлатині. З чим ми ще диференціюємо кір? З неінфекційними екзантемами, зокрема, багатоформна ексудативна еритема, пусковими факторами якої є вірус герпеса першого, другого типу, мікоплазма пневмонія, парвовірус, аденовірус, стрептококи групи А, Епштейна-Бар, цитомегаловірус, віруси Коксаки і медикаментозні фактори – це НПЗП, сульфаніламіди, антибіотики, протиепілептичні заходи. Тому гострий початок захворювання, розвивається симптом інтоксикації, гіпертермія, слабкість, артралгії і поліморфізм висипань, з'являються мішенеподібні еритематозні, макулярні або папульозні вогнища, розмір до кількох сантиметрів, починаються з плям, потім перетворюються в папули, переважно це кінцівки, передпліччя, гомілки, лікті, коліна, може бути на обличчі, утворюють кільця, в ротовій порожнині можуть бути великі пухарі, тому багатоформна еритема, назва походить від того, що в тій або більшій кількості присутні і плями, і папули, пустули, пухарі, рідше висипання по типу пурпури, яка пальпується, висипання переважно на кінцівках, а на слизовій порожнині рота це зазвичай не супроводжується будь-яким відчуттям, але теж з'являються такі висипання, які сверблять, печуть, і вік таких пацієнтів від 10 до 30 років. Тому діагноз встановлюється на основі виявлення мишенеподібних елементів, називають бичаче око або радужка, це три кільця, зовнішнє червоне, середнє біле, центр червоний чи фіолетовий. Отак виглядає багатоформна еритема. Ви бачите, знову ж наші пацієнти, які були у нас в клініці, поступали з діагнозом і кір, і алергічний висип, бачите, тут дистальні відділи кінцівок. Може бути ампіцилін асоційований висип, знову ж пацієнти, які отримують препарати ампіциліна, особливо хворі на інфекційний мононуклеоз. Тому обов'язково треба пам'ятати, що у таких пацієнтів може бути висипка, якщо дитині призначена ця група антибіотиків, і синдром Стівенса-Джонсона, і токсичний епідермальний некроліз, синдром Лоєла, самі важкі і загрозливі для життя патологічні стани, при яких спостерігається на шкірі обличчя, шиї, на тулубі множинна поліморфна еритема, папули, плями, везикули, пухирі лопаються і перетворюються в великі ерозивні поверхні, виразки, розвивається некротичне виразкове ураження слизових оболонок, порожнини рота, з'являється еритема, набряк, виникають тонкостінні пухирі, які заповнені серозним або серозно-геморагічним вмістом, вражаються слизові оболонки, насамперед це очі, чому і приводять з діагнозом кір, виразки рогівки і сама рання ознака патологія органів зору – це саме кон'юнктивити. Тому синдром Стівенса-Джонсона характеризується відшаруванням епідермісу площі менше, ніж 10%, а якщо синдром Лаєла, то 30% і більше. Отакі пацієнти, ви бачите, які поступають до нас з відшаруванням епідермісу, кірки червоні на губах, а дитину оцю саме направили до нас з діагнозом кір. Ви бачите кон'юнктивит, крововиливу склеру, і такого хлопчика направили до нас з діагнозом кір, а насправді це синдром Стівенса-Джонсона. Оця дитина перебувала у нас в реанімації з діагнозом кір, а насправді поставили Стівенса-Джонсона, і тому ураження слизової оболонки обов'язковий признак Стівенса-Джонсона. Губи набряклі, яскраво червоного кольору, ерозії, геморагічні кірки – обов'язковий признак синдрому Стівенса-Джонсона. Тому отакі геморагічні кірки на губах, Ну і ще ентеровірусний везикулярний стоматит, синдром рука-нога-рот. Всі ми знаємо цей синдром, коли з'являється висипання на шкірі, це папуловезикули дуже болючі, висипання в роті, можуть утворюватися були. Я просто покажу вам фотографії пацієнтів, ви бачите висипання в роті, висипання навколо ротика, на язиці і висипання на шкірі. Чому цей синдром набув назву синдром ручка, ножка, ротик. Дуже болючі ці папуловезикули, потім шкіра може лущитися, лущаться пальчики, ніг, рук, як при скарлатині. І тому знову ж ми диференціюємо, чи це кір, чи це ентеровірусна інфекція, чи скарлатина. От бульозна форма ентеровірусної інфекції, синдром рука-нога-рот, геморагічна форма може бути, і це все ентеровірусна інфекція. Висипання на дистальних відділах нижніх кінцівок, на руках, на тулубі може бути. Тому обов'язково треба пам'ятати про кір, про диференційну діагностику з такими захворюваннями, які я вам сьогодні показала. От, висипання теж ви бачите на дистальних відділах. Оця дитина поступила як варицелія зостер, як вітрянка, а насправді виявилося, що це ентеровірусна інфекція і лущення після ентеровірусної інфекції. От, ви бачите таке лущення, що можна поставити діагноз скарлатини. Тому висновки: висип на шкірі має велике значення для діагностики захворювань дітей. Найбільша частота інфекційних захворювань саме в дитячому віці, тому практична діяльність педіатра, інфекціоніста, дерматолога вимагає певних знань відносно класичних дитячих інфекцій, особливо тих, які супроводжуються висипками на шкірі. Поява нетипової висипки і відсутність інших характерних ознак захворювання інколи викликають труднощі при постановці діагнозу. Дякуємо вам за увагу. Слава Україні! Слава нашим героям! Дякуємо!